Привіт, малята! Сьогодні ми з вами повторимо рахунок до десяти, знаки більше, менше і вивчимо новий знак, який ви дізнаєтесь пізніше. Ну що, готові до роботи? Що ж, розпочнемо. Я буду вам загадувати загадки, а ви спробуйте відгадати, яка цифра сховалась під загадкою. Цифра ця немов замок, внизу круг, вгорі гачок. Здогадалися? Це шістка. Цифра ця прям як коса, в неї, бач, одна нога. Це сім. Цифра має два кільця без початку і кінця. Вісім. І цю загадку ви також відгадаєте. Шість. Поставимо догори ногами. Яка цифра перед нами? Подумайте. Так це ж дев'ятка. І наступна загадка. Кругла, наче буква О. Цифра нуль або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас цифра десять стане враз. А зараз ми повторимо знаки, які вивчали на минулому занятті. Це знак менше і знак більше. Роздивіться їх уважно, повторіть та ще раз запам'ятайте. Якщо у пташки відкритий дзьоб, це знак більше, а якщо закритий – менше. Запам'ятайте. Впевнена, ці знаки ви запам'ятали. Давайте вивчимо ще один. Ось ці дві смужки називають знак дорівнює. Він позначає однакову кількість предметів. Для того, щоб ви краще його запам'ятали, я пропоную вам трошки повправлятися із цими знаками, зі знаком більше, менше і дорівнює. Порахуйте кубики з лівої сторони і з правої та скажіть, який знак нам треба поставити.
Якщо з лівої сторони чотири кубика та з правої сторони чотири кубики, який знак ми поставимо? Так, знак дорівнює, бо однакова кількість предметів. Тепер давайте рахувати телефони та радіоприймачі. Скільки телефонів зліва, скільки радіоприймачів справа? Подумайте, який знак ми там поставимо. Перевірте, чи правильний знак ви поставили. Далі ми рахуємо олівці. Будьте уважними. Подивіться, у нас шість олівців з лівої сторони та шість олівців з правої. Який знак ми поставимо? Знак дорівнює, бо в нас однакова кількість предметів. Давайте рахувати тепер чашки та підручники. Скільки чашок зліва? А скільки підручників справа? Який знак ми поставимо? Ну, це зовсім просто. Чашок менше, ніж підручників. А подивіться тепер на цей малюнок. Тут зовсім не складно порахувати смаколиків зліва і справа. Порахуйте. Здогадалися, який знак треба поставити? На цьому зображенні зовсім не складно зрозуміти, що ж це буде в нас за знак. Та це ж новий знак, який ми сьогодні вивчили. Знак дорівнює. Порахуйте предмети з лівої сторони і з правої. Який знак треба нам поставити? Подумайте гарненько. Чи впорались ви? Перевірте.
Зверніть увагу на це зображення та скажіть, який знак відповідає цьому зображенню? Більше, менше чи дорівнює? Так, це знак дорівнює. Увага на це зображення. З лівої сторони у вас цифра сім, а з правої цифра вісім. Який знак ми поставимо? Подумайте. Впорались? Молодці. Ой, дивіться, це ж ведмедик. Він хоче з вами погратись. У схованки. Він під листочками сховав цифру. Здогадайтесь, яку. Так, це цифра сім. Ось це що за цифра? Тепер розгляньте цю. Це вісім, зовсім легко. Далі що за цифра? Один. Продовжуємо. Це число десять. Молодці. Це два. Виходить у вас? Продовжимо. Чотири. Вийшло цифра три. А це що за цифра? Це п'ять. Далі уважно розгляньте. Це дев'ять. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей з вами!